Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо з вами порівнювати дві моделі електрошокерів у вигляді ліхтариків, а саме електрошокер новинку 2014 року модель ZZ-T10, а також бестселер за останні 3 роки модель Скорпіон 1102. Зовнішній вигляд цих моделей дуже нагадує один одного, але деякі відмінності все ж таки маються, які саме з вами дізнаємося в процесі огляду. Розпочнемо наше знайомство з пристрою Скорпіон 1102. Не дивлячись на те, що цей пристрій давно вже продається і завоював певну популярність, не всі мали змогу оцінити його технічні характеристики і дізнатися його переваги перед іншими. Саме з технічних характеристик хотілося б розпочати даний огляд даного пристрою. Значить, перше, що є безсумнівним плюсом, те, що в комплект поставки пристрою входить зарядний пристрій як від розетки звичайної, так і від автомобільного прикурювача. Тобто навіть знаходячись в автомобілі, ви зможете без проблем підзарядити даний пристрій. Наступним безсумнівним плюсом є те, що пристрій виконано з пресованого алюмінію. Цей матеріал стійкий до падінь, стійкий до подряпин. Вибачте. Також має дуже надійну конструкцію. На випадок, якщо у вас розрядився шокер з ліхтариком, можна просто-напросто даним ліхтариком, ну так, не скажу, що сильно, але злегка можна ним і побитись, оглушити нападника. Значить, вернемось до його першочергових функцій, а саме функція ліхтарика на даному пристрої вмикається шляхом перемикання бігунка в середнє положення. Ліхтарик тут має три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскопу. Для переходу в режим шокера перемикаємо наш перемикач в крайнє переднє положення, натискаємо клавішу спуск шокера, яка знаходиться біля гнізда підзарядки нашого пристрою. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Також модель має зйомний акумулятор, так що якщо ваш акумулятор вже відпрацював свій термін, не хвилюйтесь, без проблем ви зможете його заказати в будь-якому інтернет-магазині і без проблем зможете самостійно його замінити. Так, ось ми в двох словах ознайомилися з моделлю 1102 Скорпіон. Тепер переходимо до знайомства з моделлю ZZ-T10.
Модель ZZ-T10 новинка 2014 року. За основу і, скажімо так, прототип була взята модель Скорпіон 1102. Модель ZZ-T10 була дещо покращена, і чим саме вона відрізняється від попередника, ми дізнаємось прямо зараз. Комплект поставки пристрою входить звичайний шнур-адаптер від мережі 220 вольт, котрий вмикається в гніздо підзарядки, яке у нас знаходиться зі зворотньої сторони пристрою. Також тут знаходиться клавіша запобіжнику, яка має дві позиції On-Off. В режимі Off ми можемо користуватися лише ліхтариком, котрий має три позиції: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. А в режимі On можемо користуватися як ліхтариком, так і електрошокером. Основною особливістю і відміною від моделі 1102 є наявність фокусу, наявність можливості фокусувати промінь нашого ліхтаря. Якщо в моделі 1102 дана гайка виконує чисто декоративну функцію, то в моделі T10 дана гайка може фокусувати наш потік світла з маленької точки у широку велику таку от, не знаю, як це назвати. Взагалі-то, скажімо так, може розсіювати світло на досить великій площі. Далі переходимо в режим шокера. Для того, щоб перейти в режим шокера, нам необхідно перемкнути бігунець до характерного звуку на себе і натиснути клавішу спуску. Так працює шокер на даному пристрої. Значить, далі їдемо і порівнюємо технічні характеристики наших пристроїв. І почнемо ми з технічних характеристик пристрою ZZ-T10. Заявлена напруга пристрою 140 тисяч вольт, фактична потужність пристрою 14 Вт, товщина пробою одягу 6 см, середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою 10 хвилин. Довжина пристрою 18 см, вага пристрою 205 грамів. Акумулятор, на відміну від моделі Скорпіон, в даній моделі вбудований. Переходимо тепер до технічних характеристик моделі Скорпіон 1102. Заявлена напруга пристрою 140 тисяч вольт, фактична потужність 14 Вт, середній час виходу зі стану шоку близько 20 хвилин, товщина пробою одягу 70 мм.
Габарити: довжина 18 см і вага пристрою 200 грамів. Також в комплект поставки пристроїв входить інструкція російською мовою, виглядає вона наступним чином. З даної інструкції найосновнішу інформацію можете дізнатися для себе, наприклад, таку, як правильно доглядати за вашим пристроєм, для того, щоб він вам прослужив якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.